Доброго дня. Ну що, сьогодні гості до нас, тому будемо їсти рибку. Попробую показати процес для себе в першу чергу. Отже, ось у нас амурчик. На ньому вже водорості. Тут жива вся істота, жива водичка. І один короп будемо звідси брати. Так, рибку спіймав. Ось амурчик. Все з ним гаразд, нічого йому не бракує. От. Не знав я, що в нього є слиз. Тобто от він виділяє його, схоже, захисний. Тому зараз будемо його обробляти. І ще коропа зловимо. Продовжую кулінарну серію. <laughs> Так, спіймав амура, бачили ще одного коропа. Обробив його. Ось у мене тут є такий імпровізований столик від з залишками крайму. Так? Це коробка від літій-ферум фосфат акумулятора. Вона довго не проживе, тому якщо плануєте таку тему і розробляти це в будинку або не знаю, в квартирі вам не вийде, то треба мати місце для цього біля будинку, спеціально облаштоване. Та у мене моїх дідуся і бабусі покійні, які лежать на окупованій території в Запорізькій області. У дідуся, він рибак все життя був промисловий, в нього таке місце було. От, схоже, і мені треба його буде організувати. По процесу, значить, куди викидати залишки риби? У мене в цьому плані є септик, я прямо відкриваю люк і туди. Тобто, що цікаво, що білий амур якось не пахне. Тобто, в мене по пам'яті з дитинства якийсь запах риби був сильний. Тут, може, я вже до нього призвичаюся, але його запах дуже слабкий. Це дуже класно, тому що, ну, зараз, в принципі, холодно, я думаю, що влітку це буде більш проявлятися. Так? Де мити руки? А отут, прямо в кубі. Прямо в кубі. Дуже зручно, і воно зразу переробляється бактеріями і рослинами. Тобто, по суті, це ті ж самі нутрієнти. Так? З того, що я бачу, це те, що в білого амура є виділення оцього слизу, в коропа я його не помітив. То вони все ж таки, хоч і то, і то це карп, але вони різні.
От, тому дощечка, імпровізована плитка, залишки, та, на якій це все робити. Також треба обростати професійним інструментом, схоже, для того, щоб не мучитися оце там з ножиками, треба спеціальні ножики, спеціальна заточка під рибу. Коротше, потрошку всього. О, тепер рибу йду маринувати. Тільки що з штучним інтелектом поспілкувався. Кажу, мене цікавить європейська і китайська кухня, бо знаю, що китайці дуже сильно цінять саме білого амура. В них його дуже багато, він, схоже, звідти взагалі пішов. От, і вони люблять це, звісно, в кисло-солодкому, в соєвому. А я сказав, ну добре, ти тепер все це знаєш. У мене є, жінка каже, базилік, орегано і все. І він мені порадив. Тобто я йому кажу, що віддаю перевагу не сильно промаринованій рибі, не сильно посолодженій, щоб відчувати смак риби. І він каже, типа, кількість дозування кожного, та? Скільки маринувати. Ми маємо по пам'яті з минулого життя, що той же самий така риба, як, боже, як і скумбрія, вона дуже класно саме на грилі, <clears throat> це якщо майонез самий жирний. І є така приправа до риби від компанії Цикорія. Не маю ніякого афіліювання з ними, просто колись пробували. Ну, на жаль, приправи Цикорія я не знайшов, тому буде сьогодні базилік, орегано, цей майонез, дозування, яке запропонував ШІ. Зараз ставлю на маринування. Зроблю з коропа, зроблю з надрізами дрібними, так як порекомендувала мені, що для того, щоб ці дрібні кісточки, грубо кажучи, просмажилися і не заважали потім її їсти, то краще робити або тонку нарізку, або зробити надріз риби, для того, щоб воно туди всередину промаринувалося і пропеклось. І через 3 години будемо пробувати смажити. Дякую, що слідкуєте. Це насправді експеримент. Та? Тобто, наскільки це можливо робити в своїх там умовно домашніх умовах. Тобто, якщо є повністю все облаштовано, є відповідна техніка і нема проблеми з тим, що ви там ту рибу живу, прям по-живому ріжете, розробляєте, то у мене з цим проблем немає, вон він там ще дихає, хоча тільки голова. О, тому це загалом можливо. Так? І що ще помітив, чисто з такого, це початковий відгук, це те, що сім'ї важливо в цьому участвувати. Так? Тобто вони прям цікавляться, як ти будеш це робити, де ти будеш це робити, щоб не було запаху, щоб не було там Та так як вони це не люблять, це жінка моя така. Та діти не захотіли поки що піти. Тобто я думаю, що це з часом прийде. Софійка більше, Тарас менше. О, тому це все грає роль для тих, хто планує там це в ресторанах робити, то це треба питатися прямо в клієнтів, чи цікаво вам спостерігати за цим процесом, чи ні. Підозрюю, що більшість людей буде не цікаво, але не знаю, побачимо. Продовження. Так як це гриль, голови тут не грають, тому голови в заморозку підуть. Так. У нас є для цього спеціально куплена морозильна скриня. Ось. Кидаємо в заморозку. Буде колись уха. Рецепт побачили. Тепер як воно виглядає. Я здивований, що кількість невелика цього всього, його вистачає. Ось у нас як виглядає короп-короп з надрізами, а Муря порізав на тонкі доволі слайси, щоб він пропитався. І в холодильник.